Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Рівне втратило свого героя, чоловіка, сина та батька. У Рівному прощалися із загиблим у зоні АТО танкістом Олександром Васюком. Провести в останню дорогу сміливого та безстрашного бійця прийшло чимало небайдужих людей. Подробиці далі у сюжеті.
Побратими називали його просто «дядя Саша». Так рік тому рівнянин Олександр Васюк вирішив не відсиджуватися осторонь, а поїхав на схід добровольцем. Прикладом такої самопожертви для нього став його старший брат Іван. Його направили у п'ятдесят четверту окрему механізовану бригаду танкістом. Заступник командира Ігор Чепішко розповідає, перший день знайомства із Олександром пам'ятає, як сьогодні. Кремезний та усміхнений чоловік сподобався всім.
І з перших же ж днів він себе дуже гарно проявив. По-перше, був дуже відповідальний. По-друге, завжди якби визивався добровольцем, навіть якісь невеличкі, маленькі задачі, він завжди просився першим. Ось, і це якби його характеризувало те, що на нього можна було дійсно покластися в самий такий відповідальний момент.
Останні слова були Олександра, коли рік назад він ішов добровільно захищати нашу батьківщину. На моє запитання: Олександр, а як же сім'я, як Вікторія? Він сказав: а хто їх захистить, хто вас захистить, хто захистить нашу Україну?
Чоловік отримав поранення під час обстрілу біля міста Бахмут Донецької області. Він обгорів у танку.
Дуже сильно обгорів. Великий відсоток опіків був і просто організм не витримав.
Помер боєць у Дніпропетровській обласній лікарні. У Рівному із героєм прощалися у міському будинку культури. Вшанувати пам'ять загиблого героя прийшло чимало побратимів і небайдужих мешканців міста.
Співчуваю вам всім, всій Рівненщині за те, що така людина, як Олександр Павлович, пішов з життя. Але він, його життя не даремне. Я надіюсь, і ви всі надієтесь, що перемога буде за нами. І там, де він загинув, буде квітнути земля, така, як і Рівненщина.
Військовий загинув на п'ятдесятому році життя. У нього залишились дружина та син. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Нечистоти в озеро. Сьогодні у Рівному в кількох місцях знайшли каналізаційні труби, що пролягали від приватного помешкання до водойми. Де саме було виявлено знахідку та як ліквідували дану проблему, знають наші журналісти. Озеро замість вигрібної ями. Так мешканці одного із приватних будинків по вулиці Севастопольській зливали нечистоти у водойму.
Під час виконання робіт Рівнеоблводоканалом по укладанню нової мережі водопроводу була виявлена самовільна труба. Ми вважаємо, що це каналізаційна труба, яка проведена від приватного будинку в напрямку озера. Ми на даний момент не можемо встановити, з якого будинку ця труба прокладена, оскільки трубу можна було прокладати під різними напрямками. Вона може бути і, на, і напряму звідси, і, можливо, десь зі сторони від будинку проведена.
Поки недобросовісного господаря не виявили, працівники Рівнеоблводоканалу зламали трубу та затампонували її. Володимир Лапюк додає, чи то скупість, чи байдужість, чи лінь, а можливо і все разом узяте, спонукало господарів зливати свої нечистоти в озеро, коли неподалік є спеціально відведене для цього місце.
Достатньо того, щоб розробити проєкт, необхідно великих затрат для цього не потрібно. Тут рядом по вулиці прокладена фекальна каналізація, до якої можна відповідно до проєктної документації підключитися, заплатити невеликі кошти, платити водоканалу, вкласти угоду, платити за надані послуги, і буде природа чиста.
До слова, виявили каналізаційні труби, які виводили нечистоти і в Басівкутське озеро. Проте, хто це робив, також невідомо. Любов Данча, Андрій Криш, випуск новин. Арт-дворик збираються облаштувати активісти на вулиці Словацького, три А, що за паспортним столом. Двір за задумом учасників буде перетворений на урбаністичний простір для жителів та гостей міста. Тут будуть проводити майстер-класи, виставки, концерти, опен-ейри, облаштують екокуток та велопарковку. Простір між будівлями належить обласній та міській раді, а будівля паспортного столу є архітектурною пам'яткою, тож для перетворення дворику, на якому зараз нічого окрім парковки немає, ще потрібно взяти дозвіл. Однак активісти впевнені, що дозвіл отримають, адже місту бракує ініціатив такого роду. Кошти на задумку збираються дістати за допомогою популярного зараз краудфандингу. Над проектом працюють дизайнери, художники, фрілансери, громадські активісти та всі небайдужі. Інфохаб запрошує усіх охочих взяти участь у проекті. Повідомляє Рівне Пост ер ве ю ей. Дочекалися. Так, шляхопровід через залізницю у селі Городок Рівненського району таки почали ремонтувати. За аварійний міст взялася компанія із Волині. Скільки коштів та часу потрібно на його відновлення, знають наші журналісти.
Прохід та проїзд заборонено. Так у селі Городок Рівненського району нарешті взялися за відновлення мосту. Через нестачу коштів він десятки років не бачив жодного ремонту. Втім, цьогоріч держава на це таки виділила кошти, а саме три мільйона сто тисяч гривень.
За ремонт аварійного мосту взялася компанія із Волині, яка виграла тендер, оскільки на Рівненщині, на жаль, немає жодної фірми, яка б могла впоратися із роботами такої складності.
Кожна балка несла свою нагрузку. А тепер, як по новій технології, буде плита, монолітна плита, буде по-іншому нести нагрузки і буде відповідати більш європейським стандартам.
Дорога, на якій розташований міст, йде через села Ходоси та Кустин і дозволяє скоротити шлях з Луцька в напрямку Костополя в об'їзд Рівного. Місцеві жителі ремонтними роботами не дуже вдоволені.
Багато нарікань із-за того, що городи, що городи в них з іншої сторони. Ну, входять в положення, що його треба ремонтувати.
Після капітального ремонту міст стане ширшим на більш ніж метр, зазначають будівельники. Обіцяють також встановити вуличне освітлення. Орієнтовні терміни здачі цього шляхопроводу – кінець вересня. До слова, востаннє мости на дорогах місцевого значення ремонтувались більше п'яти років тому.
Останнє я можу згадати, це міст на дорозі Городище Рівне Старокостянтинів, село Вільбівно Острозького району. Проходив якраз такий ремонт, який, який ми зараз тут розпочала служба доріг. Будемо уваги приділяти наступні роки, ми передбачаємо більше грошей якраз на ремонт мостів. Служба доріг буде робити все для того, щоб в своїх планах на сімнадцятий вже рік давати не два мости на тендер, а як мінімум чотири-шість мостів.
Після завершення ремонту в Городку Волинська мостобудівна компанія візьметься за реконструкцію мосту через річку у селі Прикладники Зарічненського району на кордоні із Білоруссю. Вікторія Бондар, випуск новин.
Їх розшукують в поліцію. Сьогодні рівненські правоохоронні органи оголосили про конкурсний відбір на вакантні посади дільничого та слідчого. Анкети в електронному вигляді мешканці міста та області вже можуть заповнити на сайті Рівненської поліції. Які вимоги до майбутніх працівників ставлять та хто слідкуватиме за чесним відбором, дивіться далі у сюжеті.
Рівненська поліція шукає нові обличчя. Правоохоронні органи вже оголосили про конкурсний відбір людей на посади слідчого та дільничого офіцера. Всього є поки двадцять дві вакансії, але ця цифра і перелік необхідних працівників може змінюватись, кажуть в поліції. Аби взяти участь у відборі, потрібно заповнити анкету на сайті Головного управління поліції Рівненської області. Вимоги до кандидатів – наявність вищої освіти, а для слідчого – вищої юридичної, також необхідна відповідна фізична підготовка і відсутність судимості. Кращих обиратимуть за допомогою конкурсу.
Конкурс проходить буде декілька етапів. Тестування. Тестування буде нести собі знання законодавчої бази, професійний тест.
На загальні здібності та навички, тест загальних навичок, особистісних характеристик, це психологічний тест. Потім перевірка рівня фізичної підготовки, потім співбесіда.
Слідкуватиме за процесом спеціально створена комісія, до якої увійшли представники громадськості та правоохоронних органів. Вона і складе рейтинг кандидатів, рекомендованих до служби в поліції. Згодом на них чекатимуть навчання від чотирьох до шести місяців із грошовим забезпеченням, стипендією. Навчатимуться за міжнародними стандартами і залученням фахівців різних сфер.
Це фахові працівники Головного слідчого управління, викладачі за напрямками Національної академії внутрішніх справ, діючі, практикуючі адвокати, працівники прокуратури, працівники суду. Навчання будуть проходити за міжнародними стандартами навчання, так зване бінарне навчання, бінарні заняття. Тобто декілька викладачів одночасно працюють з групою.
Заяви на відповідні вакансії приймаються від сьогодні і до двадцять дев'ятого вересня. Заманюють у поліцію із заробітною платою. У дільничих стартова складатиме шість тисяч гривень, слідчих – десять тисяч. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин.
З першого вересня рух тролейбусів за маршрутами номер чотири А та дев'ять А буде змінено. На численні звернення мешканців міста Рівне та в результаті проведеного обстеження пасажиропотоку на нових маршрутах руху тролейбусів номер чотири А мототрек «Льонокомбінат» через автовокзал та дев'ять А мототрек «Північний» через автовокзал, комунальне підприємство «Рівне електроавтотранс» з першого вересня цього року продовжує час руху тролейбусів на лінії у робочі дні. Знести не можна, залишити. Для трьох гаражів та одного мафа у Рівному сьогодні у цьому вислові розділові знаки можна ставити по-різному. Так міська влада за допомогою комунальників продовжує боротьбу з незаконно встановленими тимчасовими спорудами та гаражами. Подробиці дізнайтесь з наступного сюжету.
Спецтехніка, комунальники, депутати та журналісти таки привернули увагу власника ось цієї черепашки на вулиці Небесної Сотні. Вона вже давно потрапила в поле зору міської влади, адже немає жодних відповідних документів на розміщення тут. Тому сьогодні було прийнято рішення про її демонтаж.
В даному випадку власник черепашки підійшов до комісії, до членів комісії і запевнив нас, що до завтрашнього дня цього гаража не буде. Ми не будемо тратити ні власні сили, ні застосовувати техніку, а віримо рівнянину, Е, Якщо завтра він цей гараж не зносить, то тоді вже без попередження ми просто приїжджаємо і забираємо.
Проте не всі власники йдуть на зустріч. Так, спілкування між хазяїном цього гаража та депутатами звелось до ось цього попередження про демонтаж. Як результат, і гараж, і все, що там перебувало, відправилось на зберігання на спецмайданчик тресту зеленого господарства.
Власника черепашки знайти практично нереально, тому що він його собі поставив в себе в дворі. Якщо, наприклад, є О С Б Б, то, можливо, голова О С Б Б знає цього власника, можливо, сусіди знають. Часто, ну, якби це нормально, люди не здають один одного, а, ну, якби є собі черепашка, людина нею користується. Ми вішаємо спочатку оголошення.
Далі комісія відправилась до ЦУМу на черговий демонтаж. Тут мали прибрати пересувний кіоск з кавою. Проте тут також з'явився власник. Чоловік показав документ, де було зазначено, що він самостійно повинен прибрати кіоск до восьмого вересня. Проте виявилось, що це звичайна обдруківка і термін збіг вже три тижні тому. Тому, як і власник помаранчевої черепашки, підприємець згодився в найкоротші терміни прибрати свій кіоск, допоки не наведе лад з документами. Розібравшись тут, комісія відправилась на демонтаж знову гаража, цього разу на Дубенській. Без власника комунальники встигли зрізати двері та вже готувались витягати з допомогою техніки споруду. Коли чоловік з'явився, то виявилось, що він також мав прибрати самостійно гараж до восьмого вересня.
Ну, мене неодноразово обкрадали машину. Це вже е, як приблизно десь на тисяч двадцять в мене вже вкрали з, з машин за останніх буквально півроку. Я вирішив поставити гараж, бо нема виходу. Що остається робити? Припис у мене є, е, що по восьме-дев'яте, щоб я забрав. Я наняв адвоката, адвокат е, зараз цим всім займається. Або узаконить це все законним ділом, е, платить в міську раду, скільки там треба. Мені це, це нема питань. Ну от вони зараз... Це незаконно абсолютно. По восьме-дев'яте у мене там е, припис то є. Е, вони, вони зараз несуть, де мені ставить машину? На всю Боярку в нас немає ніде ніякої стоянки.
Проте у комісії розводять руками, мовляв, і тут обдруківка. Позаяк власник пообіцяв самостійно прибрати споруду, комунальники залишили спокій гараж, а двері, що зрізали, мали приварити на місце. Такі точкові демонтажі в міській владі називають планомірною роботою, а не ціленаправленою кампанією проти окремих людей.
Це не, не якась е, така е, приватна кампанія, яка проводиться в місті Рівне. Це системно проводиться робота по демонтажу. Так, на свято був перерив, не, не працювали. Зараз комісія буде працювати, продовжувати працювати і вдосконалювати положення про знесення.
Так, цьогоріч вже було знесено близько п'ятдесяти таких споруд, а в планах набагато більше, резюмують у міській владі. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.